Слава Ісусу Христу! Сьогодні приїхав до товариша зняти жеребця, яким в мене теж спарована кобила. Це радянсько-володимирська кров. Документів він не має, але жеребець дуже гарний. Метр сімдесят шість в холці. Привезений з Запоріжжя. П'ястя двадцять дев'ять має. Ну, великий жеребець. Красивий, нарядний. Я спарував свою кобилу, хочу подивитися, яке в мене буде лоша. Від нього вже є декілька лошат і видає чорні лошата. Того року вже є від нього чорний вороний, той жеребчик. І є ще кобилка, але кобилка рижа. Може, так як кобила рижа, так і дав рижий, рижий колір. Але жеребець дуже великий. В красу перед... відео не передасть. А так він мені дуже подобається, бо не такий рухливий, нарядний, є на що подивитися. Правда, він не запряжний, бо тому що господар тримає його тільки на паровку. Другий його брат є, то я був його привіз, другий брат є, його на е, Волинь тепер купили, то молодший на рік від нього. І, і то було дві кобилки і два жеребця. От таке то. Ну, жеребець дуже гарний. Хто хоче на паровку, можна спарувати. Якщо треба буде телефон, знаходиться в місті Стрий, Львівська область. Якщо напишете, дам телефон, тоді будемо зідзвонюватися. Дякую за увагу.